Доброго дня, дорогі глядачі! Одне з найчастіших питань пенсіонерів: як правильно порахувати свою індексацію пенсії, особливо зараз, в весняний період, коли вона збільшилась, проіндексувалась. Як же ж це відбулося? Тож розповідаю вам один з найлегших, найпростіших методів. Ловіть лайфхак, як це все правильно робити, щоб ви знали, розуміли і розбиралися. Що треба зробити для того, щоб порахувати, чи правильно нарахував вам пенсійний пенсію, наскільки вона збільшилась? Потрібно порахувати суму індексації. Це потрібно помножити на 11,5%. Но не до всієї пенсії додається цих 11,5%, і це дуже часто вводить в оману, да, самих пенсіонерів, тому що вони нараховують більше, а потім їм дають менше. Як правильно рахувати? Розбираємося. Перше, беремо вашу пенсію. Друге, віднімаємо від неї все лишнє. Що я маю на увазі під лишнє? Те, що не індексується. Що не індексується? Наприклад, добавки за наднормовий стаж. Якщо у вас, наприклад, 40 років стажу, то це 10 з них рахується наднормових. За кожен рік стажу платиться 23 гривні 61 копійка, тобто 236 гривень 10 копійок відняли. Далі віднімаємо усі доплати, які вам нараховані. Там, наприклад, ви почесний донор, та за донорство відняли. Все, всі-всі-всі доплати зверху повіднімали, ось залишилось у вас тіло пенсії. От основна частина вашої пенсії. Цю основну частину помножили на відсоток індексації, в цьому році це 11,5%, отримали вже нове тіло проіндексоване. І потім назад додали всі ті добавки. Дуже швидко, легко для більшості пенсіонерів стане зрозуміло, а ще тіло пенсії можна подивитись в кабінеті пенсіонера. Тож користуйтеся, рахуйте, я буду розповідати. До нової зустрічі на каналі.